Вітаю, шановні глядачі! Я хочу подивитися місто Маріуполь, що заважає захистити і деокупувати і звільнити Маріуполь від рашистів, від росіян. Чи є якісь перешкоди, які заважають вигнати, звільнити Маріуполь від росіян? Скажіть нам, будь ласка. Маріуполь буде деокуповано. Так, зараз стан дуже важкий. Маріуполь як заручники, там люди як заручники, як розбите місто, заручники, дуже багато насильства в Маріуполі. Тут сам дьявол вийшов. Нічого, дивіться, мрії здійсняться, жителі повернуться в свої домівки, і карта перемога. Зміниться, фортуна міняється. Це колесо в іншу сторону зараз піде, і все, що робили росіяни із Маріуполем, із жителями, все їм назад вертається. Дуже добрі карти. Скажіть нам, будь ласка, <clears throat> як саме, що буде відбуватися в Маріуполі, коли будуть деокуповувати, звільняти місто? Що буде з рашистами? Вони будуть використовувати таку пропаганду дуже сильно, що ми щось таке йде, що будуть брехати, що от у нас сила, нас багато, Росія вперед, що ми забезпечення дуже гарне, там у них щось має бути. Ми сила, ми сила. Насправді вони не сила, в них все дуже погано.
Військові України дотиснуть дуже сильно. Це буде поступово. Так, рашистів дотиснуть. Вони змушені будуть звідти вийти, тікати. Відійдуть. Я б сказала, що в Маріуполі, там, де у рашистів склади, де їхні всі війська, будуть постійні прильоти від наших військових, силою їх будуть витискати, викурювати з Маріуполя. І вони не витримають, вони змушені будуть звідти вийти і вийдуть. Так. Перемога. Скажіть нам, вищі сили, коли саме звільнять Маріуполь від рашистів, коли це станеться? Це буде місяць, кінець літа. Так, це кінець літа, це початок вересня. Відкриються всі шляхи дороги. Ще колаборанти будуть тікати. Ну, вони вже тікають. Так, це кінець літа. Вересень місяць. Хочу зібрати весь негатив, повернути ворогові. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую повністю весь негатив, заперечую, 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 заперечую.
Заперечую, заперечую. Повертаю ворогові всі біль і страждання, і руйнування, і смерті, і лихо. Росіянам повертаю всіх, хто бомбили, руйнували місто Маріуполь, хто тримає в окупації місто Маріуполь. Повертаю весь негатив їм назад, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ворог не може тримати Маріуполь в окупації. Руйную повністю всі рашистські плани, всю логістику, все постачання зброї, допомогу. Більше рашистам в Маріуполі не надходить допомога. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати місто Маріуполь, звільнити від російської окупації. І прошу по Верховному суду повернути росіянам всі їхні бомби, ракети, снаряди, всю агресію, що Росія робила з Маріуполем, з жителями Маріуполя, повернути їм назад. Їм на голови хай все це і впаде, і вибухне. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили відкрити всі дороги і шляхи військовим України на звільнення Маріуполя без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Якнайшвидше буде звільнено Маріуполь від росіян, а рашистам Росії взагалі закрити всі дороги, всю допомогу. І більше немає жодної держави в світі, людини в світі, яка допоможе зброєю Росії. Більше немає у Росії зброї, більше немає складів ракет, боєприпасів. Все руйнується, все зруйновано. Повністю вся зброя в рашистів зруйнована. Більше Росія не має змоги обстрілювати Маріуполь і тримати окупацію. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Маріуполя від росіян. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Буде повністю знищено всіх рашистів, хто знищив людей в Маріуполі, жителів Маріуполя і домівки маріупольців. Буде так. Дякую за увагу.